Я закінчив Фастівську середню школу. Ну, був малим, мама мене водила до церкви, вона співала в церкві в хорі, а тато був секретар райкому партії. От. Тоді його так затравили за це, що посадили і розстріляли в 38-му році. Я ще тільки народився. І мама не була мене куди діти і водила до церкви, бо вона там продовжила співати. Я наслухався цих духовних мелодій. От, і сидів там на тому клірусі весь час, от, і десь взяв від мами оцю мелос наш духовний, ну плюс ще український мелос. Розумієте? І так я його тримаю. І я можу писати і рок, якщо треба, для вистави. Ну, я вважаю, що хай нас копіюють, а ми не будемо копіювати Америку чи там. От. У нас є, що ми після Італії самий співочий народ, і, я думаю, самий талановитий. От, так що нам є чим гордитися і запрошувати когось. Ну і потім закінчив школу Фастівську, потім пішов, був худруком у Палаці культури заводу «Червоний жовтень» Фастів. Потім Фастів послав на режисуру в Київ, закінчив по класу режисуру у професора народного артиста СРСР, лауреата всяких там державних премій, такого Курбасівця, учня його, верніше, не учня, а сучасником його, вони працювали в Харкові. Це Крушельницький Мар'ян Михайлович. Закінчив 5 років режисури, поставив 108 вистав в своєму житті, до всіх написав музику. І всі ці пісні, які ви чуєте, то все до вистав. Їх просто ніхто не знав, вони використовуються разом з виставою. Гине вистава, гине пісня. Ну, деякі пісні залишались, перекочовували на естраду, так і було з «Червоною трояндою», «Трояндою на перон». І всі ці пісні були надруковані в газетах, в періодичних виданнях, а збірника не видають. Ну, ті не видавались, ви знаєте, з яких причин, це ворога народу, так вони так якось. Хоча мене ніхто не переслідує, я не можу сказати, що так хтось мене. Просто замовчали. Тільки не знаю, в чому я винен. Я був чесний чоловік і тоді, і зараз. Ніяких партій я не був і не буду. Вважаю, що мистецтво не повинно бути партійним, воно повинно бути свобідне, от, і чесним. Ну і тепер, значить, мене направили до Львова, в театр імені Марії Заньковецької. Я там працював 10 років, поставив там 22 вистави. От, потім був головним режисером в театрі імені Горького, теперішній молодіжний театр у Львові. Потім мене направили головним режисером у Хмельницький театр імені Петровського тоді. От я був там 6 років головним режисером, а потім в Тернопіль головним режисером. Ну і працюю я там вже 20 років.
І думаю, що я не пішов по тому шляху, який би мені хотілося. Весь час в мене звучала музика, і всі спектаклі були музичні. І я думаю, що я дуже багато років потратив на режисуру. Якби я потратив на пісню, то було б більше користі. І думаю, що зараз я від театру відходжу, і останні роки, які там мені назначено судьбою або Богом, то я буду тільки співати. І коли жінка каже: «Нащо ти їздиш з тою тарабайкою?» Вона в мене головний бухгалтер в театрі, їй головне гроші. А я кажу, що я буду їздити, бо якби я не буду їздити, то я не буду мати натхнення. Я знайомлюсь з людьми в дорозі, розмовляю з ними і бачу очі їхні. І коли мене питають, чи я вірю в Бога, я кажу: ви знаєте, мене вчили не вірити в Бога 50 років. Як я можу зразу, як Єльцин, підняти і хреститись? Знаєте, я не можу це зробити, тому що це треба прийти до Бога. Я думаю, так як це Гоголь зробив, тільки під кінець свого життя він порвав мертву душу, спалив і став, із атеїста став набожним. Це вже прийшло до людини. Так що, але я вірю, знаєте, в яку святість? Святість жінки. І тому я співаю про жінок, про кохання. Я вважаю, що жінка то є святиня. Ну, вона і є Божа Матір по Біблії, ну, а я так от для себе вважаю, що вона мені дала сонце, <clears throat> вона мені дала можливість сказати кожному добрий день і бачити світ, який він є. Тому я преклоняюсь і співаю про кохання. Хоча, кажуть, мене дуже лають за те, що я далекий, далекий від політики. Я кажу, для політики є газети, журнали. А я вам скажу, хіба любов — це не політика, це величезна політика. Ну що знову ми, у нас висіли лозунги «Слава партії, слава там Сталіну». Ніхто його не любив, ні партію, ні Сталіна. То було зовсім все нещиро. А коли я проповідую любов, то це значить, людина навчиться любити матір, любити дітей, любити батьківщину і без яких лозунгів.
Що ви найбільше цінуєте в людині?
Совість, чесність, правду.
Ваші плани на майбутнє?
Буду співати, поки буду жити. Хочу вмерти на сцені. Особливо мені сьогодні на концерті дали дуже багато наснаги люди. Вони мовчали, вони не кричали, як ото пацани кричать, там звищать, пищать. Вони слухали, що навіть, по-моєму, їм не хотілося ляпати, просто вони хотіли слухати і слухати і слухати. От уміння слухати — це величезний талант людей. І зразу, як люди слухають, або так партнера, або просто весь зал, можна судити взагалі настрій людський. Знаєте, є у цього Борис Годунов «Саме страшне народ безмолвствує». Це страшне, це дуже страшне. Ну, це якраз безмолвство корисне, якраз це безмолвство, яке вміння слухати. І хто знає, хто сьогодні був талановитішим у нас, чи ми на сцені, чи люди, які вміли слухати. І думаю, що люди. Нехай залишусь в пам'яті піснями,